Диктант з історії України. Тема «Виникнення та розвиток Київської Русі». Я диктую, ви нумеруєте і даєте відповіді. Список правильних відповідей в кінці диктанту. Коли відбувся перший похід Аскольда на Константинополь? Столицею слов'янського племені полян було місто. Як називалися землі, об'єднані навколо Києва? Як на Русі називали жителів Скандинавії? Князь, який прибив свій щит на воротах Константинополя. Як називалося збирання данини на Русі? Від рук якого племені загинув князь Ігор, збираючи данину? Хто посів київський престол після смерті Ігоря? Як називався чіткий розмір данини? Розпад хозарського каганату був наслідком походів князя, назвіть його ім'я. Хто вбив князя Святослава? Яка назва літопису, де описуються події історії Київської Русі?
Як називалося військо князя? Хто на Русі мав усю повноту влади? Правильні відповіді.